Наш прес-брифінг речника Міністерства оборони Вікторії Кушнір. Спробуємо зв'язатися з, ну, скайпом з Леонідом Матюхіним, речником антитерористичної операції, деякі в них є проблеми з інтернетом, тому будемо дивитися по ситуації. І також я до слова запрошую начальника управління преси та інформації Міністерства оборони України Валентина Буряченка. Вікторія, прошу.
Доброго ранку, шановні присутні. Рада бачити вас на нашому брифінгу. Рада національної безпеки та оборони України прийняла рішення про проведення циклу часткових мобілізацій у дві тисячі п'ятнадцятому році. Їх метою є забезпечення планової заміни військовослужбовців, які вже тривалий час виконують бойові завдання в зоні проведення антитерористичної операції, а також нарощування угруповань військ та е, сил Збройних сил України. Перший етап часткової мобілізації розпочнеться з двадцятого січня та триватиме дев'яносто днів. Другий та третій етапи розпочнуться відповідно у квітні та червні наступного року і триватимуть по шістдесят днів. Також у дві тисячі п'ятнадцятому році планується провести призов сорока тисяч громадян на строкову військову службу та залучити десять з половиною тисяч чоловік для проходження військової служби за контрактом. Наступна новина. Сьогодні о дев'ятій ранку у Центральному будинку офіцерів Збройних сил України розпочав роботу кол-центр Міністерства оборони України. Відтепер всі бажаючі можуть звернутися за професійною допомогою до працівників Міністерства оборони з соціально-побутових, фінансових, кадрових питань, психологічних питань за гарячою лінією нуль сорок чотири чотириста п'ятдесят чотири сорок один тридцять шість. Це багатоканальний телефон. Кол-центр Міністерства оборони працює в будні дні з дев'ятої до вісімнадцятої години. Державні оборонні підприємства виконують доручення Президента України щодо підсилення обороноздатності армії. За три минулі доби Збройні сили України отримали з державних підприємств більше тисячі зразків нової та модернізованої зброї та військової техніки. А саме двадцять одну радіолокаційну станцію, вісімнадцять гаубиць, десять бронетранспортерів, чотириста дев'яносто три одиниці нової стрілецької зброї та п'ятсот коліматорних прицілів. Крім того, за минулий тиждень ремонтно-відновлювальні бригади Збройних сил України та державні підприємства відремонтували тридцять одиниць ракетно-артилерійського озброєння, сорок три одиниці бронетанкового озброєння та двісті тридцять п'ять одиниць автомобільної техніки. Підрозділи Збройних сил України отримали з арсеналів баз та складів дев'ять переносних зенітно-ракетних комплексів «Ігла», десять протитанкових ракетних комплексів «Фагот» та дев'ятсот сімнадцять одиниць стрілецької зброї, дванадцять командно-штабних машин та п'ять вантажних автомобілів.
Крім того, за минулий тиждень Збройні сили України закупили та надали бійцям сімсот двадцять бронежилетів, п'ять тисяч п'ятсот утеплених курток, дев'ять тисяч п'ятсот утеплених штанів, чотири тисячі п'ятсот шістдесят пар утеплених берців, одинадцять тисяч двісті п'ятнадцять пар валянків, п'ять тисяч вісімдесят костюмів для захисту від води, п'ять тисяч комплектів теплої та тридцять тисяч комплектів звичайної натільної білизни. Більше семи тисяч триста сорок тонн пально-мастильних матеріалів, а також шість тисяч двісті двадцять три ідентифікаційні жетони. У суботу в Міністерстві оборони України пройшла виставка нових та перспективних зразків спорядження, амуніції та забезпечення військовослужбовців Збройних сил України. Українські підприємці представили різні види тканин для пошиву військової форми одягу, нові бронежилети, спальні мішки, одяг, взуття, індивідуальні аптечки, армійські сухі пайки тощо. До кінця року Міністерство оборони підготує пропозиції щодо закупівлі кращих виробів для потреб українського війська, які будуть внесені в оборонний бюджет на наступний рік. До Збройних сил України продовжує надходити допомога від країн-партнерів. Минулого тижня Збройні сили України отримали на майже триста тисяч фунтів стерлінгів зимової форми одягу та на двадцять тисяч фунтів стерлінгів медичного майна із Великої Британії. На даний час проходить митне оформлення на ще один гуманітарний вантаж із зимової форми одягу із Республіки Польща. Всього у дві тисячі чотирнадцятому році країни-партнери передали Збройним силам України таку гуманітарну допомогу. США – зимові камуфльовані штани, літні камуфльовані куртки та літні штани, бронежилети та кевларові шоломи з чохлами та стрічками, каремати та мікрофлісові шапки, триста тисяч раціонів сухого пайку. Від Французької республіки надійшли бронежилети. Від Словацької республіки – електрогенератори та освітлювальні комплекси, спальні мішки та черевики з високими берцями, а також матеріальні засоби медичної служби. Від Королівства Норвегії – сімдесят сім тисяч шістсот наборів сухого пайку. Від Великої Британії – бронежилети та кевларові шоломи. Від Канади – балістичні маски, бронежилети, кевларові шоломи, спальні мішки та утеплювачі до спальних мішків, утеплені берці, демісезонні куртки та демісезонні штани, спеціалізовані тактичні рукавички. Від Республіки Польща – сто шістдесят дев'ять тонн хлібу довготривалого зберігання, матраци, подушки, одіяла, наволочки та простирадла. Іспанія – бронежилети та кевларові шоломи з чохлами. Литовської республіки – набори сухого пайку, черевики з високими берцями, тактичні окуляри, наколінники, каремати, фляги та планшети для карт, матеріально-технічні засоби інженерної та медичної служби.
Такими були короткі підсумки діяльності Міністерства оборони за минулі суботу та неділю. А тепер я передаю слово офіцеру прес-центру антитерористичної операції капітану другого рангу Леоніду Матюхіну, який проінформує про події в зоні АТО. І окрім цього, до слова запрошую начальника управління преси та інформації полковника Валентина Івановича Буряченка. Щиро дякую вам за увагу.
Леонід, у нас, у нас колега, у нас де, деякі правильніше не у нас, а у хлопців в зоні АТО проблеми з інтернетом, тому ми пустимо зараз запис стейтменту, ви можете зняти його на, на плазмі. І відповідно тоді, якщо треба, на сторінці Facebook взяти саме відео. Колеги, запустіть, будь ласка, відео. Дякую.
Минулу добу ситуація в зоні проведення антитерористичної операції суттєвих змін не зазнала. Починаючи з вісімнадцятої години вчорашнього дня і до шостої години ранку сьогодні, терористи шість разів відкривали вогонь по позиціям українських військових. Обстріли вели зі стрілецької зброї та мінометів. Зі стрілецької зброї бойовики двічі обстріляли новий термінал Донецького аеропорту. Відзначу, що по українським військовим стріляли зі сторони монастиря. Також обстріл зі стрілецької зброї та мінометів зазнали позиції наших військ поблизу населених пунктів Гранітне та Щастя. В той же час слід зазначити, що після дванадцятої години вечора і тридцяти хвилин вогонь до теперішнього часу не вівся. Два рази в небі над Маріуполем нашими військовими було помічено безпілотні літальні апарати. Дотримуючись режиму тиша, наші військові на провокації терористів не відповідають.
І, і ще інформація від начальника управління преси та інформації Міноборони полковник Валентин Буряченко.
Доброго дня, шановні колеги. Пропоную вам ознайомитися з узагальненою інформацією щодо подій навколо АТО. Складною залишається суспільно-політична обстановка в населених пунктах, які межують з зоною проведення АТО та перебувають під постійним обстрілом бойовиків. Соціальна обстановка теж має тенденції до погіршення, що обумовлено транзитом великої кількості внутрішньо переміщених громадян з окупованих територій та їх розселенням. За словами радника ОТО з питань відновлення інфраструктури пана Тадика, у Сєвєродонецьку найближчим часом має відкритися польовий офіс організації, який стане єдиним центром збору інформації про першочергові потреби Луганської області. Це дасть змогу вчасно вносити необхідні зміни і корективи в проекти міжнародної допомоги з метою активізувати її та зробити адресною.
Російська сторона продовжує використовувати усі наявні ресурси, в тому числі інформаційні, з метою формування і підтримання антиукраїнських суспільних настроїв на окупованих територіях Донецької і Луганської областей. З початку оголошення режиму припинення вогню з вісімнадцятої нуль нуль п'ятого вересня бойовики незаконних збройних формувань здійснили чотири тисячі триста сімдесят шість обстрілів позицій силових структур України. З десятої нуль нуль дев'ятого грудня, з моменту режиму тиша, незаконні збройні формування здійснили сто дев'яносто три обстріли позицій силових структур України. Дякую за увагу. Якщо є запитання, будь ласка, прошу.
Колеги, чи є запитання до наших спікерів? Ну, друзі, немає, тоді ми до завтрашнього ранку відпускаємо вас. Чи, чи є? Нема? Все. Дякуємо дуже.